Євген Сверстюк. По колу земля, по колу. По колу земля, по колу. Ми колами йдем до кінця. Чому ж на нас віє холод, коли знов на старі місця? Дороги надій, ілюзій, тривоги і марноти. Здається, в голодній тузі ми прагнемо щось знайти. А власне несем свій усміх, лишаєм, як свічка, слід, долаєм погаслий успіх і марим про кращий світ. А знаєм, а знаєм все це, бо носим одвічний карб. Лиш там, лише там твоє серце, де ти заховав свій скарб. Переможного миру вам!